It's all about humanity. About humanity.
Камера, мотор.
Привіт, друже! Якщо ти дивишся цей відос, це означає, що ти на каналі HB.MotoFriends.
У нас сталася визначна подія. Ми нарешті набрали тисячу підписників. Вас вже тисяча. І ми з вами вже велика родина.
Хочемо вам усім подякувати за це, що ви підписуєтесь, що ви пишете коментарі, ставите лайки. Тож запрошуй свого друга та свою рідню до нас сюди на канал.
Щоб нас становилося ще більше. А зараз давайте подивимось, як ми йшли до цієї тисячі.
Відоси, відоси так нарізані.
Здається мені, що нам треба буде іншою дорогою їхати. Ой-ой-ой! Ой-ой-ой! Приїхали на підрокит. Трошки. Ща, ща. А, стоп. Ну, блін, подивіться!
Озеро! Ого! Бляха, то я заїхав.
О, єсть.
Я бачу кукол! А! Як тут зупинитися?
Коротше, беремо цей варіант. А зараз найцікавіше. Ми підготували для вас подарунки. Ми дуже хочемо подякувати вам за те, що ви підписані на наш канал.
А тепер давайте подивимось, які саме подарунки ми для вас підготували.
Знову ми завітали в цей магазин «Мотостарт» на Петлюри. Йдемо вам купляти подарунки на той розіграш. Тож зараз покажу, що там буде. А там цікаві речі. Заходьте в цей магазин, купляйте собі подарунки, а ми будемо купляти вам подарунки.
Опа. Привіт, друзі.
А подаруночки у нас будуть
Ось така джерсі фоксовська. Розмір L.
далі.
Далі, наступний лот. Дивіться. Рукавички такі. Соточка. Розмір L. І на третє місце Chain Guard.
Максима.
Мастило для ланцюга. Тож, приєднуйтесь, беріть участь.
А умови, друзі, дуже прості. Тобі треба написати коментар під цим відео про те, як ти потрапив на наш канал, бути підписаним на наш канал і поставити лайк. Але лайк – це опціонально. Але ми будемо дуже вдячні тобі.
А розіграш ми проведемо в онлайн-трансляції на YouTube третього квітня. Тож приєднуйся до неї і результати продублюємо в наш Т Г-канал. Теж підписуйся, силочка внизу.